Кожен зрадник України рано чи пізно поплатиться за співпрацю з ворогом. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. І він прокоментував таким чином новину про ліквідацію Іллі Киви, пропагандиста і державного зрадника, і зазначив, такі події на території Росії будуть траплятися дедалі частіше. Далі цитата.
Вони всі отримують, що їм потрібно, навіть ті, хто з'їхав з України ще в 2014 році. Це будуть і юридичні наслідки для них безпосередньо, і фізичні. В міру того, як буде фіналізуватися війна, все більше і більше оці люди будуть отримувати те, на що вони заслуговують. Забезпечити всіх парасолькою безпеки не вдасться в Російській Федерації. І давайте далі очікувати певних позитивних сигналів. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
На зв'язку зі студією Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отже, ну, щойно, ну, не щойно, а точніше в листопаді суд нарешті виніс вердикт щодо Іллі Киви. Це 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І ось напередодні свіжа інформація, що він був ліквідований. Скажіть, будь ласка, що свіже можете повідомити відносно ліквідації Киви? Чи була це спецоперація? Ну і взагалі хотілося б почути нові подробиці.
Ні, наразі ми можемо підтвердити і констатувати факт, і зауважити, звернутися і до інших колаборантів і зрадників, воєнних злочинців. Найбільш безпечним шляхом для вас є, власне, здача в руки українського правосуддя, тим більше, коли є вже вирок. І це справді гарантуватиме дотримання ваших прав, безпеку, регулярне харчування, на відміну від небезпечного перебування на території держави-агресора. А стосовно справедливого покарання, тут можна лише підтримати слова Михайла Подоляка. Безумовно, воно наздожене кожного злочинця, зрадника і колаборанта.
А як ви вважаєте, чому в медіапростор потрапило так мало фото-відеоматеріалів от з місця, так, де Киву
Ліквідували.
ліквідували, так? І хіба що було те одне відео, де вони з металошукачем ходили, шукали щось, гільзу шукали, чи, я не знаю, монети, можливо, якісь шукали, і все, більше жодного там фото, жодних відео немає. Можливо, вони є у вас?
Ілля Ківа був одним з облич російської пропаганди останній час. І звичайно, ця історія, власне, для російських пропагандистів, її надмірна популяризація є особливо болючою і дошкульною. Тому, можливо, ми і бачимо такі результати.
Угу.
Тоді хочеться про ще одну тему зараз актуальну зачепити, не тільки про Київ, поговорити, що іноземні ЗМІ начебто готують дезінформаційну кампанію проти Зеленського та Залужного. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Хотілося б у вас тут розпитати подробиці. Чи є вони у вас, які факти можете підтвердити і засвідчити?
Тут важливий нюанс, згідно повідомлення Центру протидії дезінформації, цю кампанію дезінформації готують, безумовно, на іноземні ЗМІ, готують держави-агресори, російські спецслужби.
За допомогою іноземних ЗМІ. Так.
І використовуючи для цього в прямий чи непрямий спосіб різноманітні інструменти і лідерів суспільної думки, різні інформаційні мережі, платформи, майданчики, інструменти, і так, в тому числі і ЗМІ, використовуючи експертів, журналістів, зокрема з певним бекграундом роботи на території Російської Федерації, зокрема в період правління Путіна. Зараз за кордоном серед багатьох наших партнерів, ключових партнерів, відбуваються надзвичайно важливі події, важливий період стосовно і важливі рішення стосовно продовження підтримки і посилення підтримки України в боротьбі з протиросійською агресією. Мова йде і про економічну, і безпекову підтримку. І, звичайно, в цей період ворог буде пробувати посилювати дезінформаційну кампанію. Нічого нового ми там не побачимо, тобто набір фейків, кліше про безперспективність українського спротиву, про failed state, про начебто корумпованість України тотальну і багато інших речей. Звичайно, атаку на людей, які зараз безпосередньо проводять перемовини від імені України з метою посилити проукраїнську і антиросійську коаліцію. З початку листопада ми бачимо ось таку потужну активізацію російських ІПСО разом з заходами, активними заходами і спецопераціями, і включно із, в тому числі, ракетними ударами, це все об'єднано в певну одну конструкцію. І в тому числі, безумовно, інформаційна кампанія назовні проти України з метою послабити проукраїнську коаліцію.
А є плюс-мінус якесь розуміння, коли ця інформаційна кампанія російська може розпочатися, що вона по факту розпочалась вже?
В цілому ця кампанія, операція з початку листопада вже триває, але ось ця фаза, про яку ми говоримо, хвиля дезінформації, низка дезінформаційних матеріалів в іноземних ЗМІ, це питання найближчого часу. Ось, власне, коли зараз мають прийматися ключові рішення стосовно майбутнього України і посилення підтримки для нашої держави.
Ну і виділення, я так розумію, теж допомоги, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Тобто фаза має бути на кінець цього року.
Ну,
От просто з дня на день.
власне, листопад-грудень, це від початку передбачалось як найбільш активні місяці проведення таких російських спецоперацій.
Стосовно ситуації з озброєнням і тим, що знаходиться на складах, ви вже казали про те, що стрілецька зброя, ракети для системи С-300, їх багато.
Угу.
Окрім цього, необмежена кількість.
Необмежена кількість.
Окрім цього, запаси чого ще у них в близькій до необмеженої кількості?
Ну, ми розуміємо, що залишається велика кількість старого радянського озброєння, різна велика номенклатура, в тому числі бронетехніка. Інша справа, що не все із цього швидко підлягає розконсервації, відновленню і тим більше модернізації, але Росія залишається, безумовно, величезним запасником застарілого радянського озброєння і так чи інакше зберігає певні можливості по виробництву і інших видів озброєння. Тому, звичайно, це серйозний виклик для українських сил безпеки і оборони і, безумовно, для проукраїнської коаліції. Так, нам потрібно більше підтримки, і так, найважча частина зими попереду, і це означає в тому числі необхідність посилення для України систем протиповітряної, протиракетної оборони.
А яка ситуація, до речі, зараз з запасом ракет у Росії? Тому що, ну, це компонент, який якраз Російська Федерація може самотужки відновлювати, ну і робить це. Відповідно, яка зараз ситуація?
Так, може відновлювати і робить це, але не в тих обсягах, які б хотіла. І це означає, що сьогодні запаси ракетних озброєнь є значно нижчими у агресора, ніж це було минулого року і на початку повномасштабного вторгнення. Але тим не менше вони є, і це означає, що загроза для української інфраструктури, енергетичної, цивільної інфраструктури зберігається, і в тому числі ворог використовує активно комбіновані удари, коли одночасно використовуються і ракетні удари, і безпілотники. Ми це бачимо, це все фактично в щоденному режимі. Проте такого масштабу і такої кількості запасів, як було за часів Суровікіна, коли він фактично винищив російський ракетний арсенал, зараз ворог іще не відновив.
От 900 ракет, так, якщо я не помиляюсь, ви казали про це декілька тижнів тому, те, що є у Російської Федерації. А чи є у Головного управління розвідки розуміння, чому зараз от ракетна компонента не є превалюючою, так, як в такий самий період рік тому?
Превалюючою.
Зараз акцент на дронах у них.
Знову ж таки, це можлива зміна тактики і все ж таки найважча частина зими, в тому числі в температурному режимі, попереду. Тому це означає, що будь-який сигнал тривоги – це потенційне серйозне попередження про серйозну небезпеку.
Дякуємо, пане Андрію, вам за те, що доєднались до ефіру. Андрій Юсов, це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Він був на прямому відеозв'язку.